Привіт, друже! На зв'язку містер Viper, і сьогодні ми будемо робити відкриття войдиків і різних уламочків, так, підпарних героїв. Сьогодні у нас, друзі, Сіфі і, якщо не помиляюсь, Ротос. Знаходимось ми на аккаунті у підписника, у Ільї. Передаємо вітання клану. Клан називається Клан Ukraine. Вам всім велике вітання, процвітання і розвитку вашому клану. Добре. Ілля зміг фрітуплейно назбирати більше 100 уламочків, Сіфі уже вибрана, без лишнього шаманства. Погнали, друзі, відкривати наші уламочки. Один, а далі по десяточці. Ну, і чекаємо. Перший приходить до нас, так, безкоштовний живоглот. Окей. Йдемо далі. Далі вже будемо лопати по десяточці. Жовте світло якомога швидше було би дуже круто. Велика кількість уламочків і чекаємо, чекаємо на нашу легенду. А Нірі є, уже супер круто. Не знаю, унік чи не унік, але це краще, ніж просто якийсь би інакший епік прийшов. Із Анірі, звісно, вітаю. Погнали відкривати другий десяточок. Так, х2 не включено, но зато, друзі, прогресивний шанс на Сіфі дуже круто. Візія, окей. Жало, жало, жало. Ой, колись те жало, як вміло бити на аренці. І ренегатка. Ренегатка досить непогана героїня. Якщо у вас немає кращих каймерів Юмеко, ренегатка також може вам допомогти, якщо вам потрібна перезарядочка на аккаунті. Імба Парагон, знову жало. Баердаль, окей. Моляр на війну фракції рекомендую. Центуріон на злиття Мікаге, кам'яний шкір на того ж самого живоглота. Ідемо далі. І знову ж таки, в кожній десяточці вибігає до нас жало. Драконіс, стрілок також бере участь у злитті, пепеловий лицар, Генбо нечестивий. Окей, але що ми хочемо? Ми хочемо жовте світло. Мучениця, добре. Три мучениці, як мінімум, потрібно на аккаунті, якщо ви хочете зробити анкіл на дволикого. І четверта, якщо у вас анкіл із людожерами одним або двома. Погнали далі.
Так. Буйвіл, шип, Маркіз. Жовте, жовте, дай. Анірі знову. Це, напевно, вже моя Анірі, яка мала мені прийти давним-давно на аккаунт. Гаркен у нас є. І поки що все. Ну, тут уже краще того, що два епіка з одної десяточки. Но дерево ще також досить крутий герой. Рідкісний, але дуже гарні навички йому завезли. Ідемо далі. Так, ну, дай нам те золото. Знову ренегаточка, дай золото, щоб ми вже пораділи. Давай, давай, давай. Жало, знову жало. І живоглот. Дві Анірі, два живоглота. Давай ще Генбо і Візію, і буде всіх по два. Центуріон, ще один, Віщунка також уже були. Амарант також, якщо я не помиляюсь, на Мікаге. Драконісці всі вже, друзі, у нас були. Просто десяточка, десяточка рідкісних героїв, мисливиця на того ж самого живоглота. Можна маринувати їх і під турнір поповнення колекції собі такі заготовочки відкривати. Так, утопленик, бретер, дай, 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 дай. Ну, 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 дай. Ще один бретер, знову жало, знову парагон. Ну і просто дві десяточки навіть без епіка. Що відбувається, не можу зрозуміти. Дай. Дай те, що за чим ми сюди прийшли. Центуріон починає. Кроворіг, якщо не помиляюсь, також на живоглота. Знову приходить ренегатка. Так, сповідниця. Ще кусочок живоглота. І останній епік Тольф скалічений. Бідолаха Тольф. А колись він був не скаліченим. Йдемо далі. Авангард, Кам'яний шкір, Адамант. Адамант одна із самих гірших епічних героїв войдової стихії. Так, знову жало. Ще один епік Деміта. Деміта. Одна закриває кланового боса, можна сказати, 3 до 1, або в парі із кимось. Друзі, ось дуже прошу, 100 уламочків, 101 уламочок відкрили. Я не знаю, скільки було до цього після легендарочки, але 100 уламочків і просто Сіфі не прийшла. Не просто Сіфі, а не прийшов ніякий легендарний герой. Йдемо дивитись за Анірі. Крапочка у нас, звісно, світиться.
Так, священний орден, якщо я не помиляюсь, Анірі, ні, тут уже вона була. Орки тут, напевно, Тольф скалічений світиться і все. Все решта уже було на аккаунті. Ось така велика кількість, але, друзі, ну просто, просто не пішло. Не прокнули ось тих декілька відсотків, скільки там, до речі, відсотків зараз, 0,5% не спрацювали для того, щоб прийшла легендарочка. На цьому аккаунті ми закінчили і переходимо на наступний. І що ж, друзі, зайшли ми на наступний аккаунт до Соніка, або як його звати, Назар. Передаємо вітання клану Хелхейм, процвітання і всім вам розвитку. Будемо також відкривати зараз войдики заради ось цієї омріяної Сіфі бентежної. Добре, друзі, 5 по одному і далі по десяточці. Погнали! Від себе що бажаю Назарові? Побачити те омріяне жовте світло із войдиків. Жало. Жало сьогодні вибігає фактично всім із кожного десяточка. Йдемо далі. Так, знову Центуріон. Так, Центуріон. Йдемо. Йдемо далі. Гонець за пивасиком. Ще два по одному. Кульга. Думав, що люта собака прибіжить, але ні, це кульга. Авангард. Добре. Ну і що? Йдемо по десяточці. Лега, Лега, come on, прийди, Лега. Холодне серце, майже легендарний герой уже прибіг. Пустотіл, ренегаточка, добре. Але це не та рідкість, за якою ми всі хочемо. Товсторіг. Вітаю з товсторогом. До сих пір свого товсторога використовую на аранці, кайфую, гарний герой. Звісно, є кращі, але більш високої рідкості. Йдемо далі. Наступна десяточка, ренегатка. Ще одна. Нетопер. Ще одне холодне серце. Жало. Дуже прошу. В кожному десяточці буде жало. Всім по жалу, щоб не жало. Парагон. Парагон також є в цій десяточці. Ну, come on, де ця лега? Ну, Буйвіл. Два буйвола, лютий пес, пантера. Авангард уже був, знову ренегаточка. Ну, просто дає все ще одна ренегаточка і юстиціар. Далі, далі, далі. Все відкриваємо далі. Дайте Назару Сіфі. Тухак. Нетопер дубль 2. Андрісія. Угу. Стрілок, добре. Ну, ні. Ні, тут без легендарочки. Скільки у нас залишається? У нас ще 2 по 10 залишилось відкрити. Давай.
Знову, боже, скільки ми натягнули вже ренегаток? Це вже яка четверта? Моляр, Даздурк. Гарний герой можна використовувати. Іла Живокоста також досить недооцінений герой, можна використовувати, друзі, на Альнаме. І Сайларка. Сайларка колись божила у спідпаках на арені. Йдемо далі. Останній десяточок. Ну-ну-ну-ну-ну. Так просто збираєш, збираєш ті войди, доглядачка мощей. Окей, гарна героїня. Але. Іла Живокоста дубль 2. Ось так, якось так дивно приходять епіки. Прийшов один, там прийшла Анірі, зразу ж таки прийшла друга. Тут одна Іла і зразу ж таки друга. Якось я не знаю. Не можу зрозуміти, як ось ці всі шанси працюють, ну але поки що одні дублі падають на аккаунти. Ось таке відкриття у Назара, і, друзі, ми йдемо на наступний аккаунт. Друзі, а ми зайшли на наступний аккаунт до Шторма, це мій соклан. Передаю також вітання всім українським ангелам, процвітання і всім розвитку. Ось тут ми будемо відкривати сакральні уламочки, і Шторм хоче, щоб Ротос до нього все ж таки прибіг. Погнали, 7 сакральних уламочків, чекаємо, чекаємо на те омріяне жовте світло. Так, хто тут у нас? Аешма, якщо не помиляюсь, на Мікаге вона. Бере чи не бере? Не пам'ятаю. Добре, Фенакс. Досить гарний герой і можна брати навіть на онлайн-аренку. Бачите Вуконга, берете Фенакса і робите йому атата. Окей. Охоронець. Охоронець складу або гарна курочка. Лега, Лега, і є Лега, і це лучниця Нергігант! Як це працює? Я вітаю! Я просто вітаю! Ти що, це буде супер результат, супер героїня на гідру. Буде гарний результат, зможе Шторм собі підвищити урон по гідрі. Не знаю тільки, в яку команду йому вона зайде, чи на третю, чи на четверту гідру. І з лучницею вітаю, супер результат. Це навіть краще, аніж Ротос. Того, що зовсім скоро може закінчитись, ну, не пам'ятаю, коли закінчується колаборація, але лучницю вже ми не зможемо ніяк витягнути. А Ротос все ж таки далі буде. Три уламочка у нас залишається, і, друзі, йдемо відкривати далі.
Так, Епік. Некролов. Два уламочки залишається. Шанс на легендарочку все ж таки ще є. Розтинач і останній уламочок. Шмаркатий Ротус. Ні, шмаркатий Ротус до нас не вибігає. Це Деспот. Давайте, друзі, все ж таки глянемо, чи це унік, чи це, можливо... Ой-ой-ой, це унік. Я думав, можливо, ще й дубль. Лучниця Нергігант, Шторма, вітаю. Це навіть краще. На мою думку, це краще навіть, ніж Ротус. Ось таке у нас відкриття на цьому аккаунті. А ми, друзі, йдемо далі. Друзі, ми зайшли на наступний аккаунт до Ільї Гала. І також це є мій соклан, також йому будемо зараз відкривати уламочки. Ілля назбирав дуже багато уламочків. І, друзі, що без лишнього шаманства, давайте будемо їх відкривати. Відкриваємо десяточку синіх, а далі будемо дивитися, що нам прибігає. О, якось вони так швидко-швидко побігли. Куди ви біжите так швидко? Так, сині ще разочок ми відкриваємо 10, а далі будемо відкривати по одному. Давай. Окей, окей. Синька, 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 максимальна синька, все прибігає. Просто дивіться. Добре. Далі йдемо, друзі, по одненькому. Десь там вже близенько, я так розумію, гарант. Нічого цікавого із попередніх уламочків не було. Відьма бере участь в якомусь злитті. Вже не пам'ятаю. Новенька Петрифія. Досить нова героїня. Їй говорили, що вона витіснить крижану банші із кланового боса, але цього не сталося. Крижана банші все ж таки трішки та й краща. Добре, лісоруб тим часом до нас прибігає. Ну, всі такі дуже середньої якості рідкісні і епічні герої, тигриця. Щось тільки що було при відкритті якесь червоне світло мені так мигнуло, і я думаю, може то якийсь знак, чи це буде легендарочка. Містик. Тим часом. Матадор. Дитя пекла. Колись на когось був в злитті. Я так пам'ятаю. Є лега! Лега, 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 лега!
Майстер клинка Зіногер. Я не можу зрозуміти, це що сьогодні підкручено? Сьогодні легендарочки тільки будуть із Monster Hunter чи що? Майстер клинка Зіногер. Я Ілью, звісно, вітаю, того, що він робив злиття і зможе посилити собі фракцію. Ну, але це не та легендарочка, яку ми хотіли би побачити. Ми би хотіли побачити, звісно, Ротоса, але прибігла майстриня клинка Зіногер. Ось таке відкриття із прадавніх уламочків. Також ми тут будемо зараз відкриватися під Сіфі. Я надію, що Фаталіс не прибіжить. Так, тут ми відкриваємо два рази по 10 зараз. І далі будемо по одненькому. Можливо, раніше прийде Лега. Давай, тільки, будь ласка, не Фаталіса. Не Фаталіса. Урогрим, небесна чарівниця. Добре, колись Урогримчик качав гарно корм. Небесна чарівниця зараз у мене на аккаунті використовується в Анкілі на Альнаме. І з двома людожерами. Кому цікаво, ви можете зайти завжди на канал і переглянути корисні відео. Йдемо ще разочок. Будь ласка, тільки не Фаталіса. Бо щось воно так показує, що прогресивний не дуже той прогресивний, а прогресивний на Monster Hunter. Лега! Верховна Елей! Ну come on! Це не те, що ми чекаємо. Я такий побачив, що тут збоку вилазить X20 на Сіфі. І думаю, тільки не Фаталіс. Але тут Верховна Елейн приходить для Ільї. Ось такі, друзі, легендарочки приходять по гаранту. Не те, на що ми сподіваємось. Друзі, також хочу сказати, що завтра у нас буде стрімчик. На стрімчику ми будемо відкривати прадавні уламочки і також інші уламочки, кому які потрібні, під турнір поповнення колекції. Також завтра на стрімчику буде роздача промокодиків під Prime Game. Напиши в коментарі, що тобі вдалося виловити з якої кількості уламочків під парних героїв, під ось ці прогресивні шанси. Якщо ти отримав задоволення від перегляду цього відео, ти знаєш, що зробити. І так, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.